Тут у нас іще маленький магазинчик, де можна купити годиннички різні. Тут недорогі годиннички продаються, годиннички Swatch, тобто Second Watch. Але більш дорогі годиннички вони в цьому будинку продаються. І зараз ми йдемо до парку, який тут належить до Омеги. Це у нас фабрика тут, це модернова вже частина, яка будувалася в наш час, як я вже й казала. І так, це у нас тут стара будівля. Тут у нас тут річка ще є. Як я вже казала, що Омега, вона розташовується у старій фабриці текстильній. І текстильна фабрика, вона знаходилась на річці, тому що без води неможливо було раніше нічого продуцувати, производити. І тут у нас стара будівля. І на наступному боці у нас знаходиться модернова частина Омеги, і там ми зараз йдемо в парк. Тут, я думаю, столова, де можна обідати на вулиці. Я там думаю, в приміщенні. Можливо, теж там є столова, але це на випадок, якщо тепло, то можна вийти і пообідати на вулиці для робітників Омеги. От. І якщо ви бачите, тут у нас дика трава. В Швейцарії взагалі останнім часом дуже популяризується дика трава, яку не треба косити кожний тиждень або кожні 2 тижні, для того, щоб берегти енергію. І потім, якщо косити траву регулярно, то жучки знищуються, які живуть в ній. А якщо знищуються жучки, то нема пташкам що їсти. А якщо пташкам нема що їсти, вони гинуть, нема що їсти лисицям і так далі. І так переривається Такий ланцюжок тваринний переривається і знищуються тварини, знищується природа. Тому багато будиночків, багато різних фабрик, вони не косять траву везде. Тобто є маленькі площі, де косяться трава для того, щоб бігали діти, але більш великі площаді залишаються для того, щоб там росла дика трава, щоб всі жучки, коники і так далі жили там і не боялися того, що їх знищать. Гарненька така річечка. І оці всі площі, вони належать до Омеги. І десь там далі вже до міста буде належати цей парк. Але частина парка тут належить Омегі, і я вже не знаю, де воно тут закінчується. От. Це вже раніше це був край міста, але зараз це вже стало, ну, може, не самим центром міста, але все ж таки не край міста. Тут у нас вздовж річки такі лежачки для людей. Міста для пікніка. Тобто можна взяти з собою якісь бутерброди, напої і тут відпочити, погуляти тут, полежати тут на цих лежачках. Roland, im Museum hast du deine Uhr gezeigt. Zeig diese James Bond Uhr. У музеї Роланд показав оці часи Джеймс Бонда. Омега, да? Я хочу його запитати. Роланд, ist das die einzige Omega-Uhr, die du hast?
Nein, ich habe noch eine zweite Omega-Uhr.
Я запитала, чи це єдині омега часи, які він має. І він каже, ні, в нього ще є одні омега часи.
Was für zweite Omega Uhr hast du? Які другі Омега часи ти маєш, я запитую його.
Das ist eine lange Geschichte.
Він каже, це одна дуже довга історія. Kannst du das erzählen vielleicht?
Ja. Mein Vater war ja 13 Jahre lang krank und viel im Spital.
Можеш розказати її? Його батько був на протязі 13 років хворий, і він був багато у госпіталі, у лікарні.
Das war so um 1950 herum.
Приблизно в 1950 році
Damals war eine Omega-Uhr etwas ganz Besonderes.
в ті часи Омега годинник це був дуже особливий годинник.
Nur
War das nicht so billig eigentlich?
wenig Leute konnten sich eine Omega-Uhr leisten.
Тільки мало людей могли купити собі Омега годинничок.
Gegenüber unserem Haus wohnte ein Herr Scherrer.
Напроти будинка Роланда жив чоловік, якого звали ну, пан Шерер, тобто Хер Шерер.
Dieser Herr Scherrer war Chef in der Omega.
І цей Хер Шерер, він працював шефом на Омега фабриці.
Alle 5 Jahre konnte er eine Omega-Uhr zum halben Preis kaufen.
І кожні 5 років, як шеф на цій фабриці, він міг купити Омега годинник в півціни.
Da hat die Frau Scherrer gesagt, sie möchte gerne eine Uhr haben.
І фрау Шерер, тобто його жінка, одного разу сказала, що вона хоче дуже годинник Омега для себе.
Herr Scherrer hat aber gesagt, nein, der Gottfried Biedermann ist ein so armer Mann, er muss eine bekommen.
І Хер Шерер заперечив своїй жінці і сказав: подивися, Хер Готфрід Бідерман, це батько Роланда, він така бідна людина, і він повинен мати один годинник Омега.
So konnte meine Mutter eine Omega-Uhr für meinen Vater zum halben Preis kaufen.
І таким чином мати Роланда змогла купити для свого чоловіка, який був дуже важкий хворий на нирки, і мама Роланда змогла купити у цього Хера Шерера за пів ціни Омега годинник і подарувати своєму чоловіку, хворому чоловіку.
Meine Mutter hatte zu wenig Geld, um diese Uhr sofort zu bezahlen.
І мама Роланда мала дуже мало грошей для того, щоб зразу заплатити за цей годинник.
So bezahlte sie Herrn Scherer jeden Monat 100 Franken.
І таким чином мама Роланда платила кожний місяць 100 франків за цей годинник. Тобто, ну, начебто такого роду, як розсрочка була. Тобто вона по частинам виплачувала кожен місяць по 100 франків. Wie viel kostete diese Uhr damals?
Weiß ich nicht.
Я запитала Роланда, скільки коштував цей годинник в ті часи. І Роланд сказав, що він не знає.
Als mein Vater dann mit 48 Jahren starb,
Коли батько Роланда помер, він був тоді 40, йому було тоді 48 років, як він помер.
war das das Einzige, was ich von meinem Vater geerbt hatte, war eben diese Omega-Uhr.
І єдине, що Роланд унаслідував, єдине, що Роланд отримав після смерті батька, це був цей годинник Омега.
Die Omega-Uhr war aber nicht mehr schön, sie war zerkratzt und ist auch nicht mehr richtig gelaufen.
І оці Омега часи, які він одержав від батька, вони вже були такі трошки поношені, пошкрябані, і вони не дуже чітко функціонували.
Dann ging ich in die Bijouterie Brüderli, der Omega-Uhren verkaufte.
І він тоді пішов в центр міста, там була біжутерія Брюдерлі, тобто браточки називалась біжутерія, і там ця біжутерія продавала Омега годинники.
Da sagte ich ihm, ich möchte diese Uhr restaurieren lassen.
І Роланд сказав, що він хоче цей годинничок відреставрувати, тобто відновити його.
Er fragte mich, hast du denn Geld?
І працівник цього магазину, das war ein Geschäft, ja? Працівник цього магазину, він запитав Роланда, а в тебе є гроші? Роланд, wie alt warst du damals? 13?
13 Jahre alt.
Ja. Роланду було тоді 13 років.
Dann sagte ich, ja, ich habe Geld, 5 Franken.
Ну, коли цей робітник запитав, чи маєш ти гроші для того, щоб відреставрувати цей годинник, Роланд сказав, да, в мене є гроші. Він тоді запитав, а скільки в тебе є гроші? І Роланд сказав, да, в мене є 5 франків.
Da sagte Herr Brüderli, da musst du aber noch lange sparen.
І цей чоловік, Брюдерлі, das war ein Familiennamen.
Herr Brüderli von der Geschäft Bijouterie, die Omega-Uhren verkaufte.
Ja. Окей, це його було прізвище Брюдерлі, тобто належав магазин до ну, Брюдерлі, називався Брюдерлі. І він сказав, що якщо в тебе тільки 5 франків, тобі це треба ще дуже довго накопичувати гроші для того, щоб ти зміг реставрувати цей годинничок.
Dann ging ich mit meinem Velo direkt in die Fabrik Omega.
Але Роланд був дуже настирний, він сів на свій велосипед і поїхав до фабрики Омега з цим годинничком.
Dort am Schalter sagte ich dem Mann mit einer weißen Schürze, dass ich diese Uhr restaurieren lassen möchte.
І він тоді, ну, зайшов в цю фабрику Омега і сказав, що він хоче відреставрувати цей годинник. І там був чоловік в такому білому фартусі.
Dann sagte mir der Mann, das kostet viele Hunderte von Franken. Hast du so viel Geld?
І він сказав, що це буде коштувати декілька сотень швейцарських франків. Маєш ти стільки грошей?
Ich sagte, nein, ich habe 5 Franken.
І Роланд сказав, да ні, в нього тільки 5 франків.
Da fragte er, wo hast du denn die Uhr her?
І чоловік здивувався, звідки у Роланда такий дорогий годинничок по тим часам. І він запитав, звідки в тебе цей годинничок?
Dann erzählte ich ihm die ganze Geschichte von meinem kranken Vater, von Herrn Scherrer und so weiter und so weiter.
І Роланд тоді розказав усю цю історію про його хворого батька, який 13 років хворів на нирки, який помер, і звідки у батька з'явилися цей годинничок Омега від цього працівника Шерер, який працював шефом на фабриці.
Dann sagte er mir, ich soll einen Moment warten.
І він, цей чоловік у фартусі, у цьому біленького, він сказав: почекай, будь ласка, хвилинку, і кудись пішов.
Zurück kam er mit einem eleganten Mann, schwarz angezogen mit roter Krawatte.
І назад він прийшов з одним елегантно одягненим чоловіком в гарному костюмі дорогому, також краватка в нього була дуже така елегантна, в білій рубашці він був.
Und dann habe ich ihm die ganze Geschichte wieder erzählt.
І Роланд знову цьому чоловіку елегантному розказав знову цю трагічну історію, звідки в нього цей годинничок, що батько його помер, і що він хоче в пам'ять про батька відреставрувати цей годинничок.
Dann nahm er die Uhr und sagte, ich soll in 3 Monaten wiederkommen.
І він взяв цей годинничок і сказав, що Роланд, прийди через 3 місяці за цим годинничком.
Als ich nach 3 Monaten wieder kam, verlangte ich wieder den Mann mit dem schwarzen Anzug und der roten Krawatte.
І коли Роланд через 3 місяці прийшов до цієї фабрики, він запросив чоловіка в елегантному костюмі з краваткою. Він сказав, що йому треба чоловік у чорному костюмі з червоною краваткою.
Und dann
Warte.
gab er mir die total restaurierte Uhr und ich bezahlte ihm 5 Franken dafür.
Aber dieser Mann mit Krawatte kam.
Ja.
Окей, Роланд запитав цього чоловіка, елегантно одягненого з червоною краваткою. Він прийшов і він дав Роланду цей годинничок. І Роланд заплатив йому 5 франків.
Dann sagte ich das meiner Mutter und sie wollte es gar nicht glauben.
І Роланд, коли прийшов додому, це розказав своїй матері. І мама його ну, не повірила в це все.
Dann hat sie gesagt, wie sah denn dieser Mann aus?
І тоді вона запитала, як виглядав цей чоловік, який взяв цей годинничок на реставрацію за таку маленьку суму.
Dann sagte ich ihr, es war ein großer, schlanker Mann mit grauen Haaren, eleganter schwarzer Anzug und eine rote Krawatte.
І Роланд розповів, що це був такий високого росту чоловік, елегантний, худенький такий, високий, одягнений в такий чорний костюм і мав таку червону краватку на собі.
Dann sagte sie mir, weißt du, wer das war?
І мама йому сказала: "А знаєш, хто був ця людина?"
Ich sagte nein.
Роланд сказав: "Ні, я не знаю, хто це був".
Dann sagte sie, das war Herr Brand, der Besitzer von Omega.
І вона сказала, це ж був Хер Бранд, володій цієї фабрики Омега. Das ist eine wunderschöne Geschichte, Roland. Da.
Ein Wunder war das, ja.
Okay, Roland, wenn wir nach Hause kommen, kannst du mir diese Uhr zeigen, die deinem Vater gehörten?
Ich kann die dir zeigen, habe sie aber schon lange nicht mehr getragen und weiß nicht, ob sie überhaupt noch läuft.
Wir schauen, wenn wir nach Hause kommen. Я запитала Роланда, чи може він мені цей годинничок, який належав папі, його батькові, показати. Він сказав, да, ми прийдемо додому, він покаже, але він не впевнений, чи цей годинничок функціонує. Але ми побачимо, коли ми прийдемо додому. Danke, Roland, für diese wunderschöne Geschichte. Дуже дякую за цю цікаву і, як сказати, прекрасну історію про цей годинничок.
Ми прийшли додому, і Роланд достав часи його батька. Окей, Роланд, jetzt kannst du deine Uhr zeigen von deinem Vater.
Das ist jetzt die Uhr von meinem Vater, wo ich gesprochen habe.
Угу. Це часи його батька, про які він розказував там у парку.
Früher waren, Ja,
Das sind beide Omega. Beide, обидва годинники це Омега. Das ist von deinem Vater. Von welchem Jahr etwa?
Etwa 1950 herum.
Цей годинник Омега десь 1950 приблизно рік. Und das ist schon
Eine von 2000 herum, 2010 oder so.
що 2000 роки, оцей годинник той Джеймс Бонда, який ми в музеї бачили, дивилися.
Früher waren die Uhren viel kleiner.
Раніше годинники були набагато меншими. Якщо порівняємо, то ми бачимо, що цей старенький годинничок набагато менше, цей масивний такий. Und leichter.
Und leichter waren sie auch.
Легше він, набагато легше оцей.
Und sie waren auch nicht wasserdicht.
І вони були не водонепроницаємі, тобто вони, ну, не можна було під воду з ними.
Mit dieser Uhr kann man tauchen. Da ist ein Ventil.
З оцим годинником можна ниряти, це спеціальний вентиль. Was für Ventil, was macht er?
Druckausgleich in der Uhr, wenn man unter Wasser ist.
Він зрівнює тиск якось там в годиннику. А як він там вирівнює, я не розумію. Aber für dich, welche ist die wertvollste Uhr?
Das ist die schönste und das ist die wertvollste, weil da mein Vater daran hängt.
Роланд сказав, що оці вони більш дорогі, ніж ці, але для нього оці саме цінні, тому що для нього це пов'язано з історією його батька. Vielen Dank, Roland, für die Geschichte.